Привіт, мої хлопчики і дівчатка. Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року осінь. Осінь буває ясна, тиха та тепла, а буває вітряна, холодна та дощова. У цей час до зими готуються і люди, і тварини. А яких диких тварин ви знаєте? Назвіть всіх тварин, яких ви бачите на екрані. Які це тварини? А чому їх називають дикими тваринами? Тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу і самі будують собі житло. Тож, давайте дізнаємося, хто взимку холодно спить, хто робить запаси, а кого рятують ноги. Зайці, готуючись до зими, лише переодягаються, змінюють свій кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця нема барлоги, та не потрібна йому й нора. Від ворогів рятують його ноги, а від голоду – кора. Вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють і виють вночі. Сірі хижаки для звірів і людей страшні. Лисиці, як і вовки, колір шубки не міняють, але хутро у них стає більше густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які нірки, щоб перепочити або сховатися взимку від заметілі.
Лисиці, зайці й вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. Руді мешканці лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми з вами дізнаємося, хто взимку міцно спить, відпочиває та чекає весни. На відміну від багатьох тварин, їжаки не роблять запаси на зиму. Незадовго до того, як впасти у сплячку, їжачки перетворюються у справжніх ненажер. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, та перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свої берлоги. Він шукає печери, яри, куди зносить листя, гілки. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді хижак не спить, а дрімає. І в разі необхідності може вийти з берлоги, наприклад, якщо дуже проголодається. Дітки, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, молодці, про диких тварин. Ми дізналися, хто робить запаси на зиму, та хто зі звірів впадає у сплячку. Та ще дізналися, як звірі готуються до зими, щоб їм не було холодно. Молодці! Дякую за увагу! До побачення, малята!